От ви в ретроградний Меркурій не вірите? І дарма. Тому що в ретроградний Меркурій його не можна відмінити, його можна тільки спокійно пережити. Це час, коли ви губите речі, або у вас їх хтось може вкрасти. Це коли повертаються колишні, і не тільки коханці, а й друзі. Це час, якщо потрібно щось зробити, ти робиш це двічі, в деяких містах буваєш двічі, і таке інше. І ось на ретроградний Меркурій зібралася я їхати в осінню каденцію, назвемо її так. Так, всім привітики! Сьогодні 5 вересня, я все ще їду на роботу. І я знаю, що у мене буде часто натхнення, тому що я зараз така на позитиві, щось було щось хороше. Я, мабуть, склепаю відосик або про свою відпустку, або про свій останній день. Тому що, якщо чесно, у мене останній день такий, як люди місячну відпустку собі проводять. От, що, які у мене новини? Звісно, що я дуже хочу вам розказати і про якісь свої старі пости, які не написані, не змонтовані, про Францію, про другу фірму, про третю фірму. Я вже із третьої пішла і їду на четверту. От зараз, тобто, щоб ви розуміли, я вчора повинна була вийти на роботу, на нову фірму, до нового шефа. Зі старої мене звільнили. Ну, це я так. Мені приємно це казати, що мене звільнили. <laughs> От, але так сталося, що я ще долучилася до волонтерського проєкту перегону автівок. Тому з Києва я виїхала на своїй машині жовтій, доїхала до Львова, залишила там її у друзів, пересіла в машину до інших друзів. <laughs> Ми поїхали в Ужгород, <laughs> а потім в Словаччину, зі Словаччини в Польщу, з Польщі знов в Україну. Я їду на швидкій, яку я пригнала. Я дуже обожнюю швидкі. Мені здається, що мені ще пожежні машини б дуже, мабуть, сподобалися. От, і я їду зараз, заберу свою жовту і поїду на роботу. І коли я буду в Краківці стояти в черзі, я вам скліпаю якийсь відосик про... Ну, а там буде видно про що, тому що, бачите, людина в настрої. І всім вам бажаю гарного дня. Все. Цьомки обнімашки. Збори на роботу тривали добу. Це дуже мало для мене. Ну, і все одно я зібралася, все стаскала в жовту. Ви ж розумієте, що я надовго. І ще ми влаштували з Юлією паті, про яке ми мріяли дуже довго. Ось він, ретроградний Меркурій. Це така паті, ми з нею мріяли більше року його зробити. І зробили.
Київ проводжав мене новим муралом на Подолі, пустими дорогами, бо це був ранок суботи, 2 вересня, я їхала за Валентиною. Валентина очолює фонд «Ініціатива Е+», який допомагає всім і кожному вже з 2014 року. І волонтером-драйвером, якого я маю за честь бути. Тож, дивіться на вранішній Київ разом зі мною. В цьому будинку живуть мої подруги. Я б залюбки з ними зустрілася, двічі повз них проїжджала, але ми так і не побачились. Запрошення до волонтерського рейсу я отримала буквально перед виїздом за 2 дні. Тому їхали ми двома автівками. Моєю, тому що вона з усіма лахами, і потім я ж їду на роботу. Це вже Львів. От, і за цю відпустку у Львові я була майже, тричі або і більше, тому що це не перший волонтерський рейс за цю відпустку, просто я про нього хочу розказати, бо він закінчився сьогодні вранці. І я ще вся така, знаєте, наповнена позитивними емоціями. От. У Львові залишили мою жовту, пересіли в машину супроводу, і на ній ми їхали в Ужгород, тому що в Словаччині у нас була зустріч з активом організації, вибачте за цей шум, все одно тут на Краківці хтось їздить, Ротарі, які передавали нам швидки, гнали вони їх з Австрії. Я була дуже рада бачити горби, бо я дуже сумую за нашими Карпатами, і це було приємно-приємно. По дорозі ми заїжджали до наших друзів просто обійнятися, тому що не тільки в трасі, а й так просто в житті нам не вистачає друзів, не вистачає обіймашок, не вистачає спілкування з тими, з ким ми звикли. Тому це був просто день обіймашок і борщів. От. Ну, але це було дуже смачно, це правда. В Ужгород ми вже приїхали затемно і заселилися в готель, який нам знайшли наші друзі, партнери, волонтери з Закарпаття, власне, Власта. Готель дуже старий, прикольний, озеленення прикольне, і там росли ківі. А ще ви ж знаєте мою любов до збирання усілякого різного. Ну і ось тут був ось такий от малюк, який називається «За крок до Європи». Тому що буквально, кілометрів 5 і буде вже кордон зі Словаччиною.
При заселенні в готель з'ясувалося, що один член нашої команди забув вдома закордонний паспорт. І ось вам ретроградний Меркурій. Але паспорт нам приїхав потягом і електричками, тому що ми встигли. А на ранок до нас прийшли у гості Власта і Леся. Це волонтери з Закарпаття. І принесли дуже смачний торт. Ось ви його бачите. Я всім раджу його скуштувати, якщо ви будете в Ужгороді. Це місцевий кондитер його виробляє. А потім ми мали ще час, тому що наші партнери з Австрії ще не приїхали в Словаччину. Ми мали час і вирішили, дівчата нас запросили сходити в Скансен. Тож після кавусі ми поїхали в Скансен. Це ще одна міні-скульптурка в Ужгороді, яких їх багато в місті, і можна ходити, збирати, робити ними квест. Купили прапори, я собі в автівку, бо щось не взяла, і нашим партнерам, і пішли гуляти. До речі, я дуже багато була в різних скансенах, але і коли ми були з друзями, з Денискою і Катією, і звідки пішла з тої поїздки Катя, я приїхала. От, ми тоді пішли в замок, а в Скансен в цей не пішли. Дуже раджу, дуже. У нас була пречудова гідеса. І взагалі він мені сподобався. Хоча я ж, ви знаєте, багато де була, і я вважала, що все однакове всюди.
Фарфорові, фаянсові завозилися з Австрії іконки, ткацький верстат обов'язково довгими осінніми вечорами. Жінки, дівчата ткали, пряли. А долівка глиняна. До 20-го століття підлогу навіть і заможні більш глинобитна долівка.
Так, податки на димар, на розмір вікна і за криницю. Платили податки.
І дим виходив в стелю, той отвір господиня відсовувала, сиділа на маленьких стільчиках, от великоберезнянських, для малої дитинки мама йшла в поле, які декретні? Нич не було декретних ніяких, дитинку брала.
Воно розставлялося.
Да, під дерево в холодочку ставила. Це коноплі домоткане.
Да, да, вау.
Домоткане. Качалка рубець для прасування білизни, щоб погладити вологу білизну, то як скрізь.
Таке у мене є своє з хати.
І прасували. Комора, пізніше прибудували комору у нас тут для вина, бо долиняни, Ужгородський, Мукачівський район займалися виноградарством. Тут повно вина сорта Ізабела. І тепер в село поїхати, от восени пізньо, десь у жовтні місяці збирають виноград і 500-700 літрів вина.
І давлять, і
Коротше, що ми тут займаємося?
Роблять
Ось ці приспособи з динь, вони багато кому знайомі, використовувалися для того, щоб дістати з бочки вино. Уявляєте, я, правда, так і не зрозуміла, як. Мені сказали, як бензин. Ну, таке, та й таке. Це важко повірити, але я скучила за подорожами, за плануванням. Взагалі, з цією роботою мені мало хочеться кудись їхати, бо я і так їжджу. От. А відвідування цього скансену, знаєте, якось воно було як в старі добрі часи, тому що я згадала, що якось 1 вересня ми з Вікусею їздили в Переяслав-Хмельницький. Переяслав-Хмельницький був першим скансеном в Україні. А цей в 70-х роках його побудували, купляли хати, при тому за дуже дорого купляли хати в різних районах Закарпаття, Прикарпаття і привозили сюди.
Така грядка і національними атрибутами. В сінях уже. Тут робоче місце господині.
А якого року ця хата?
Це 19 століття.
19.
Перше 18, а ці всі в основному 19.
І деякі 18. Робоче місце, швейна машинка, Іван шив чоботи.
Маслобойка, де збивали теж, райбати, стирати, прати, дощечка, райбалка така дерев'яна.
Розташовано між Ужгородом і Мукачевом.
А це глиняні горщики, корчашки такі глиняні ложки.
Чому запікали, їсти готували?
Все в печі. На цю лопату хліб випікали.
Ні, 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 я кажу, що тому.
А, да. Нижче за видиму стіну хати. Коли дуже багато снігу, він розтає, і вода тоді стікає, стіни хати сухі залишаються. Ну, ми солому не накрили, бо гниє, а рамковий то пізніше вже був, то Петро Прокопович 1814.
Для водіїв це взагалі дуже цікаво.
Ластівки, стиль бароко. У нас було раніше, колись взяти 18 століття, 17, було біля 700 дерев'яних церков, збереглося десь тільки 130.
Чи
11 рік діюча церква, Мукачівський район, село Шелестово, вона була і Мукачево, в 74-му її перенесли сюди. Розбирали і переносили сюди. Це іконка, це посвячена церква, наша Михайлівська. Це ікона Михайлівська. Сільський староста брав подальшим за розмову, за все, навіть мельник, Володимир Володимирович, він дав Яниць, чаклунство, гадання, куди кому попасти, звичайно, вирішує сам.
Вона сиділа на цих стільчиках, і тяга зразу йшла до гори. Дим був консервантом, він захищав дерево від шкідників. Тому вона його і не обмащувала в хату. Могла два рази в році до Пасхи чи до Різдва просто мокрою ганчіркою протерти, там щось помити трохи. Колиска. Піч тут уже можна як лежанка, припічок такий лягти. І дітям уже місце є, чи бабусі.
І така велика хата. Ого.
Цвіте дуже гарним, синьо-синьо, таким голубеньким. Дуже гарно цвіте. Гражда, де гуцули і кози в нас там семеро. І малі, і великі, і козел. Без ріг, рудий такий, ріг немає. То така порода кіз. Тут могло проживати до 25 чоловік, бо сини залишалися з батьками, доньки до побачення, одружувалися і уходили. А сини залишалися з батьками.
А зараз всі тікають.
Кожного по дружині і... Да.
<laughs> На жаль.
Не було, хлопчики-подростки випасали овець. На полонинах ще вище, це гори, а вони на полонинах, там, де чисті пасовища. Десь 250 голів ця сім'я мала овець. Це як напівпаразит від 3 до 6 метрів. Вона дуже легенька, бо вона пуста всередині. Щоб скликати овець. Навіть коли хоронили покійника, то сповіщали теж у трембіту. Ну і тут кімната, треба було десь розміщуватися зимою. А взимку то була прибудова по периметру вздовж цієї хати, гражди цієї з сіней, щоб не обходити кругом дощ, мороз, сніг, холод, то сюди в кошару хотіли зробити музичний інструмент, пішли до майстра Гуцула, і він зробив з того дерева, в яке вдарила блискавка.
Близько. І кажуть, що найгарніше звучать трембіти, з яких дерево, з якого вдарила блискавка.
Да. Да, і тоді звуки різні. Да, і вона легенька.
Що, серйозно?
Так, 11. Я, мабуть, поїхав до Макса.
Ще був час подивитися фільм «Довбуш», який я не встигла подивитися в Києві. Фільм сподобався, а особливо те, що я впізнала Свидовець. В цю відпустку подивилася дуже класний український фільм «Батько». Вам раджу. А це ми вже в Словаччині підписуємо прапор і очікуємо наших партнерів з Ротарі від Австрії.
I'm Max. Okay, glad to meet you.
Kateryna, I'm operator.
Hello.
Hello. Glad to meet you.
Nice to meet you. Alex. Hello. Hello. Nice to meet you. Hello. I'm Alex.
Ось такі машини супроводу були в австрійських друзів. Я вирішила, що це нам. Бачите, радію.
Chatting a lot. <laughs> Yeah.
Really crazy team.
Yeah.
Ну, все, оформили передачу і вирушаємо на Польщу, тому що заходити через Польщу дешевше для митних зборів. Ось така у нас Словаччина, ось такі у нас серпантини. От, і ми вже на кордоні в Краківці. Це третя ранку, наші красунечки готові і стоять. От, в готель приїхали о 5:00, потім був підйом, сніданок, кавуся, і я виїхала нарешті на роботу. Все, я вже стою на брамках польського кордону і сподіваюся, тут я все пройду без пригод, тому що на українському вони пригоди таки були. Бо я чомусь вирішила на талончику написати, що це КП Корчова Краківець, а цього робити було не можна. От. Ну, тепер головне, що на ретроградному Меркурії не повернутися до колишнього шефа. А ще я сьогодні встигла поштівочки відправити друзям за кордон. Отака от я молодець. Всіх обнімаю.